За відстоювання центру, його спадщини і незламність команди перед викликами.
Молодці.
І можна сказати, звісно. Це також належить вам. Будь ласка.
Головне, нам дуже приємно було, коли в дуже такий кризовий для Довженка центру час festival «Бруківка» був тим festival, який дуже тою інституцією, яка активно і відверто заявляла свою підтримку Довженко центру у всіх своїх там соціальних мережах, підтримували нас, і це нас надихало і давало сили для боротьби в нашій такій невеличкій, але і складній боротьбі. І дуже, дуже приємно, що ми маємо цю нагороду, і вона з честю поповнить колекцію музею кіно Довженко центру і буде там зберігатися, і її можна буде побачити тоді, коли у нас буде відкрита <laughs> виставка в музеї кіно. Дуже дякую вам.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякуємо.